Ми знаходимося в лісі, приїхали до лісу. Вже щось ось трошечки назбирала грибочків. Трошечки ходимо, минут 20, як приїхали. Сам красавчик. Онь. Скільки ти назбирав, показуй. Ой, молодець. Ти багато назбирав грибів? Синок.
Гриб.
Семірог.
Семірог.
Ох, які гарні.
І ось раз. Чекай, не верни, не топчи.
Семіроги.
Наверное, білий буде.
Да, це білий.
Та наш усі
сині, сині. Ой, який твердий, гарний. Ого, ого, клас.
Тож добре, мама фоткає.
Так.
О, там фотка.
Де, ми чотири знайшли.
Ой, три так. І отам вони там маленькі. Бачиш?
А ото я зайшла, дивіться. Оп, один, два, чотири, п'ять. І вон, дивіться, ціла сімейка. Такі малесенькі грибочки. Ой, Боже, краса.